Всім привіт! двадцять п'яте червня двадцять п'ятого року. Я знову вибралася на природу. Сьогодні я ненадовго, і сьогодні основна моя мета – це чебрець. Чебрець і трошечки липи, якої я вже вирвала. Грибочки будуть чи не будуть, я не знаю, але це не так і важливо на сьогодні. Основна мета – це запастися трішечки травичкою. Ось цей наш кущик, який я обіцяла ще в позаминулому відео обірвати, якщо не знайду грибів. Але добралася я до нього лише сьогодні. Ви вже, певно, знаєте, що чебрець – це дуже ароматна рослина, дуже смачний чай з неї виходить. Вона має дуже багато лікарських властивостей різноманітних, але з нею потрібно бути максимально обережним. Тому що якщо ви схильні до кровотеч, то надмірне вживання чебрецю може це все діло підсилити. Тому, тому споживайте <laughs> відповідально. Так, йдемо в пошуках наступного кущика, який я бачила ось тут. Тут його багатенько. Не сильно ще розквітнув, але щось вибрати можна. Ось іще один ароматний кущик.
Грибними місцями ми також пройдемось в експрес-режимі. Ой, який гарний кущик. Ой, який гарний кущик. Тут був дуже сильний буревій. Зараз також щось вітер розбирається. Я зараз відвідаю ті грибні місця потенційно, в яких я ще цього року не була. Знайду чи не знайду щось. Травички я вже назбирала. Тому, в принципі, вже можна і додому валити. Але все одно цікавість бере гору, тому, тому щас трошечки позаглядаємо. Перше, ось такі мухоборчики. Ялинку звалила. Гілку, вірніше. Чи ялинку. Ну, коротше, лежить красуня.
Ну, ось іще такий є. Старий дубовик. Щось цьогоріч із грибами так туго. Ну, та що ж, що ж ти, Оля, хочеш, як зимою снігу практично не було. І отака засуха. Ще й ночі холодні довго були. Тому логічно, що грибочки якось з натяжечкою. Маховичок сухенький. Цікаво, знову надме. Так, а ти хто? Синяк. Також синяк, але вже потрощений.
І тут лежить деревце. Так, а тут... А що я бачу тут? А тут я бачу гливу. Серйозно? Глива. Ось маленька. Ось манесенька. Ам, да. Цікаво. Цікаво. Фламуліни нема? Бо вже і це не здивує. Там щось таке велике. Старющий, старющий синяк. Грибочки. Ще одна жертва буйного вітру. І ще ж якби сказав, що дощ пройшов. Він то пройшов. Але, чесно кажучи, дров наламали набагато більше. Причому в прямому і в переносному значенні цих слів, аніж намочило. Тому якось так, але маємо, що маємо. Зараз ще сюди треба зайти.
Ще одна ось красотуля зламана. О, тут так само ялинку підчистило. Лежить красуня. Це ж який вітрюган був, що воно взяло, як такій матері переломило дерево. Да. Там он також стоїть ялинка. Зараз її переполовинило. Туди підходити не хочу. Але он стерчить від неї половинка. Гарна була ялинка. Отже, на цій чарівній ноті Сьогоднішню прогулянку будемо завершувати. По грибочках ви самі все бачили. Я не знаю, як буде після цього дощу, що був. Він був не такий великий, як хотілося, але все ж таки був. Дров наламало багато, земельку примочило трошки. Але то таке. В принципі, все по плану. Ціль у мене була сьогодні роздобути трошечки чебрецю і липи. Галочки можна ставити, що там, що там. Тобто зараз додому хай сушиться. На зиму чайок уже буде. А я дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мене, ставте вподобайки. Зустрінемось у наступному відео.